Зв'язку є наш перший гість Юрій Соболевський, заступник голови Херсонської обласної ради. Пане Юрію, ми бажаємо вам доброго ранку. Слава Україні! ХЕРСОНЩИНА – це Україна.
Вітаю вас, героям слава.
Пане Юрію, тож традиційне запитання до вас. Як минув вечір, ніч та ранок на Херсонщині, які зміни відбулися і що вибухало?
Ну, зрозуміло, що зараз не може спокійно проходити ніч на Херсонщині, але, знаєте, це та ситуація, коли тільки радієш тому, що надходить інформація про те, що було не дуже спокійно, тому що в першу чергу вона була неспокійна для орків, які захопили Херсонщину. Є інформація від місцевих, що були вибухи чутно і біля Херсону, і Чорнобаївка, і в Олешках така інформація, є Каховка, Нова Каховка. Тобто можемо сказати, що інтенсивність бойових дій там дуже висока сьогодні, але всі от деталі виключно буде коментувати тільки наше ЗСУ.
Певна річ, пане Юрію, як зазначили в ОК «Південь», щастя любить тишу, і так само наші військові люблять інформаційну тишу в плані того, що вони виконують бойові завдання з приводу контрнаступальної операції, так, яка зараз триває на півдні нашої держави, тому ми цей аспект зачіпати не будемо. Поговоримо з вами надалі про мости, які вже досить тривалий період знаходяться під вогневим контролем Збройних сил, вже під обстрілом таким прицільним і Антонівський міст, також знаємо, що є залізнодорожний теж Антонівський, і ще сполучення в Новій Каховці. Чи намагаються рашисти зараз під постійним вогнем якось їх ремонтувати, можливо, залатати, щоб бодай якось проїжджала техніка? Що вам відомо з цього приводу?
Так, вони намагаються постійно проводити ремонтні роботи, але хочу зазначити, що і інтенсивність, скажімо так, контролю над цими мостами, вона так само з боку ЗСУ збільшилась, значно збільшилась. Всі мости сьогодні постійно відпрацьовуються, і крім того, орки намагаються створити новий шлях логістичний для переброски військ, і так само ЗСУ це на контролі тримає і інформацію має. І я хочу звернутися, друзі, ще раз до всіх, хто і залишається на Херсонщині, хто має зв'язки з тими, хто залишається на Херсонщині. Якщо є об'єктивна підтверджена інформація саме про створення нових понтонних переправ, прошу всіх це як можна більш оперативно надавати інформацію по офіційним каналам ЗСУ або СБУ, тому що є інформація, що орки намагаються створити нові шляхи, тому що розуміють, що ті, що є, вони повністю під контролем ЗСУ, вони їх повноцінно не можуть використовувати.
Пане Юрію, от щодо перекидання техніки російських окупантів, у Мелітополі вранці 31 серпня помітили три колони російської техніки. Всі вони рухалися нібито в бік Херсону, де, як ми вже зазначали, активізувалися бойові дії. Про це повідомляв РІА Мелітополь. Скажіть, чи вам відома якась інформація щодо переміщення військової техніки і, зокрема, і особового складу? Чи вони все ж таки тікають або додається щось?
Це переміщення фіксується дійсно і з цього напрямку, і насправді з Криму. Так само є повідомлення, що був рух військової техніки. Але що саме відбувається, це також виключно ЗСУ може коментувати, тому що це може бути ротація, це може бути і посилення групировки, це можуть бути взагалі якісь маневри для того, щоб збити наших з толку, да, щоб вони не розуміли, скажімо так, скільки сил на якому напрямку мають орки. Але я в наших ЗСУ впевнений на 100%, все там чітко розуміють наші хлопці. А і ще раз, якщо є інформація у когось про рух цієї техніки, дякую всім за те, що надаєте цю інформацію. Ну, потрібно робити це постійно сьогодні, тому що це дуже важливо.
Пане Юрію, уточнення до вас. Скажіть, чи можете ви назвати конкретно назви оцих телеграм-ботів для того, щоб наші глядачі зараз зафіксували для себе, записали і потім уже надавали певну інформацію для того, щоб допомогти нашим ЗСУ?
Вони вказані на офіційних сторінках і на сайтах або наших ЗСУ, Генерального штабу і оперативного командування «Південь», там є ця інформація, або на офіційних сторінках Служби безпеки України. Вони так само цю інформацію аналізують, надають вже потім нашим Збройним силам. Сьогодні всі разом працюють на перемогу, тому насправді неважливо, на який з цих каналів ви нададіть, ну, цю інформацію будете надавати, вона буде там, де вона потрібна, і дуже оперативно.
Пане Юрію, також ми, певна річ, пам'ятаємо, що сьогодні 1 вересня, і окупанти неодноразово заявляли про те, що хочуть почати навчальний рік за російською програмою для того, аби вже дітей наших українських якось переналаштовувати вже на інший лад, на те, що їм вигідно, певна річ. Як зараз ситуація із навчанням, із школами, чи почалося воно, не почалося, власне, дайте детальнішу якусь відповідь.
Знаєте, ну, в першу чергу, з вашого дозволу, я хочу привітати всіх наших і діточок, і вчителів, і батьків. Це свято. І насправді це дуже круто, що і Україна, і Херсонщина в тому числі забезпечила освітній процес, продовження його, безперервність. І наші школи так само сьогодні запрацювали, які знаходяться тимчасово вже на іншій території, але в форматі онлайн. Херсонські школи сьогодні з українською програмою розпочали свою роботу. Орки так само намагаються запустити навчальний рік за російськими програмами. Вже завезли завчасно вони книжки, які вони називають там, знаєте, учбовими, але більше там з розділу фантастики, це в першу чергу стосовно історії і світової, і України, там такі чудові речі. Дивні, ну не чудові, а дивні насправді. Вони не змогли запустити необхідну кількість шкіл, велику кількість шкіл, а ті, які вони все ж таки нібито запустили, там фактично, ну, дуже мало вчителів, які погодились працювати. Тому ми сьогодні більш детальну інформацію надамо, проаналізуємо, що відбулося на Херсонщині, але, ну, вже до цього було зрозуміло, що масштаб там буде дуже скромний насправді. Я хочу сказати ще раз, що от наш освітній процес, він є, він працює. Хто не зміг з батьків, хто перебуває ще на території, зв'язатися з якимось чином з вчителями, необхідно це зробити, вас все роз'яснять, як підключитися, як продовжити навчання навіть у тих самих педагогів, які працювали з вашими діточками раніше. Якщо вчитель залишився на тимчасово окупованій території, він не буде приймати участь в цьому процесі, тому що це особисто дуже така небезпека для цієї людини. Якщо орки дізнаються, що наші вчителя, які знаходяться сьогодні там, навчають дітей за українською програмою, для них це, ну, фактично злочин, там, екстремізм, тому що вони дуже, знаєте, так відносяться до освіти, ну, скажімо так, особливо. Вони настільки от примус був до наших педагогів, до цього, що, ну, там жахіття просто, вплоть до того, що затримували керівників навчальних закладів та кидали їх до тюрми для того, щоб примусити їх співпрацювати.
Пане Юрію, от дійсно ще така з'явилася досить цинічна новина, що у 15 школах Брянської області, що перебувають у прикордонних з Україною районах, школярі розпочнуть навчальний рік у форматі дистанційного навчання задля безпеки. А для наших учнів, які перебувають на тимчасово окупованих територіях, вони запроваджують навчання очне. Тобто діти перебувають, які, по суті, під обстрілами, вони мають навчатися в школах так, а ті, хто їх діти, які перебувають на території Російської Федерації, вони вже призначають дистанційно. От сама і суть усіх російських окупантів. Пане Юрію, і ще два запитання щодо гауляйтерів та колаборантів. От гауляйтер Стремоусов зізнався, що справді він втік у Воронеж. Він записав відео з поясненням, що їздив туди нібито у відрядження на один день. Однак, за попередньою інформацією, колаборант перебував там 3 доби. Що зараз відомо про тих колаборантів, які лишилися на території Херсонщини, і чи намагаються вони все ж таки запровадити той псевдореферендум, і як ви можете оцінити ось цей процес?
Ви знаєте, я думаю, що навіть господарам цих колаборантів, да, оркам, які використовують сьогодні цих колаборантів, взагалі не зайшло от звернення Стремоусова про те, що Росія на Херсонщина назавжди, яке він знімав в Воронежі. Тому Стремоусова вже терміново відправили до Херсону, незважаючи на те, що він там хотів, де перебувати. Є інформація про те, що значна кількість насправді цих зрадників після того, як ЗСУ на цьому напрямку почало більш активні дії, вони намагалися дійсно виїхати або як мінімум вивезти свої родини спочатку або до Криму, або до Російської Федерації. Вони там дуже нервують насправді, вони розуміють, що час закінчується їх і, ну, зрозуміло їх моральний настрій. Щодо референдуму, вони не відмовились від сценарію його проведення, вони продовжують підготовку, але я вважаю, що в найближчий час малоймовірно, щоб вони це змогли зробити. Але ж якщо б вони отримують команду проводити це шоу, нібито референдум, то масштаб цього от шоу буде такий, ну, ніякий насправді, тому що підтримки населення немає, кількість комісій вони не можуть необхідно створити для того, щоб хоч якась картинка була. І наскільки нам відомо, вони не змогли створити щось, знаєте, наподобі подібно реєстру виборців. Вони сьогодні не розуміють кількість виборців, вони не розуміють, де скільки комісій взагалі необхідно. Ну, але ж для шоу це не дуже важливо насправді. Вони можуть відкрити і 5 комісій, і потім зняти там, знаєте, такий сюжет про те, що там відбулося масштабне якесь там шоу. Я хочу от нагадати нашим всім херсонцям, друзі, не потрібно йти на цей референдум та голосувати проти того, щоб Херсонщина була частиною російського миру. Взагалі не потрібно туди йти. Необхідно зробити бойкот просто цьому шоу, якщо воно буде, для того, щоб весь світ побачив, що для херсонців ця історія взагалі не цікава, і вони бойкотують проведення от так званого референдуму.